Друзі, перед вами прогулянковий візочок El Camino Dynamic Pro. І це довгоочікуваний огляд на візочок. Є регулювання капюшону, можна його відкрити повністю. Ну і куди ж без маленького віконечка в капюшоні. Зручна система регулювання ручки, можна вибрати необхідний нахил. Спинку візочка можна повністю опустити. І на спинці є така доволі велика сіточка. Якщо ви шукаєте візочок з великими колесами, тоді це точно ваш варіант. Є п'ятиточкові ремені безпеки та спеціальні накладочки на плечики. Також є можливість відрегулювати підніжку. В комплектацію входить накидка на ніжки та дощовик. А ось так легко візочок складається.